Колеги, з самого початку цієї акції День вишиванки Машзавод приймає участь. Це вже, я, здається, восьмий раз. Точно не пам'ятаю, з самого? А, з 10-го року. Да, перший раз. Сьомий раз ми святкуємо. 10-й, 11-й, 12-й раз. Восьмий раз ми святкуємо День вишиванки разом зі всіма чернівчанами. Хочу вас привітати з цим святом. Мені приємно бачити вас, ви всі такі чарівні в цей момент. Ви завжди чарівні жінки, чоловіки то як випаде, а жінки завжди чарівні. Хотілося б відмітити, що сьогоднішній день співпав з святом депортації татарського народу.
Не святом.
Ми цим днем виражаємо свою солідарність з одним з народів України. Хай Господь їм дарує повернення їхньої історичної батьківщини, а ми в цьому їм допоможемо. Святом! Давайте фотографуватись, давайте вітати один одного і розпочнемо свято. В різних зараз фотосесіях.
Віктор Романович там щось.
Всі сіли. Давайте
Я проведу перше цим.
Давайте всі жінки уперлись, уперлись там з краю.
Нам треба допомагати дуже.
Ні, вона повсякденно не буває, але на свята вона буває. День Незалежності, День Конституції, такі якісь знакові свята. На 8 березня ми обов'язково відмічаємо це свято.
Ще для мене дуже цікаво, чи це, наприклад, вдягають тільки працівники офісів, чи це масово для всіх така традиція, і чи люди самі хочуть?
Ні, це масово хочуть люди, розумієте, ну тут ось зараз ті люди, які є виробництво, ви підете на виробництво, подивитесь, хто там. А це ті люди, які можуть зараз.
Розкадровочка, пару кадриків, спасибі, 2 хвилинки, я ще вас затримую. Скажіть, будь ласка, тобто це 10, це 7 років поспіль було?
Це восьмий рік. Це, да, 7, це восьмий раз ми вже святкуємо.
Це восьме.
10-й, да.
А це був тризуб, була сорочечка, так?
Да.
А це двічі ось так ви робили живий такий ланцюг, скажімо так.
Да, так.
Наступного року що вже плануєте?
А наступного року ми вже подумаємо. Ми фотографувалися на території заводу, різні фотосесії були. Стали от цього року тут. У нас дуже красива територія, ви подивитесь, з різних, ну, в різних ракурсах, різними колективами. Бачите, люди ще не хочуть розходитися, вже скільки пройшло, вони фотографуються індивідуально, окремо, і це для них радість.
Спасибі, дуже гарно. Дякую.
Будь ласка. Олена Юрівна.